Малята, сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Маленька, сіренька, а хвостик як шило. Так, це мишка. Жила руда мишка в полі, мишенят мала доволі, зерно по зернинці тягала, діток своїх годувала і розуму їх навчала. Дуже треба мишенятам вміти гарно рахувати. А скільки мишенят у мами мишки, порахуйте, малята. Так, правильно, шість. Розгляньте уважно мишенят. Чи всі вони однакові за розміром? Ні. Скільки великих мишенят? Так, чотири. А малих? Правильно, двоє. А чим відрізняються мишенята ще? Кольором. Скільки сірих мишенят? Четверо. А руденьких? Двоє. Біля мишачої нірки ростуть колоски. Мишка наказала малятам згрупувати колоски за висотою. Давайте їм допоможемо. Скільки високих колосків? Правильно, чотири. А низьких? Також чотири. А яких колосків більше? Високих чи низеньких? Їх порівну, по чотири. А ще наші мишенятка люблять походжати на сусіднє поле та їсти зерно кукурудзи. Скільки зерняток кукурудзи знайшли мишенята? Так, шість. А скільки качанів? Правильно, п'ять. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати іще один качан кукурудзи. Давайте себе перевіримо. Скільки зерняток? Правильно, шість. Скільки качанів? Також шість. Отже, їх порівну, тобто по шість. Гралися наші мишенята на галявині, аж ось застав їх дощ. Давайте допоможемо їм сховатися. Скільки мишенят під високою ялинкою? Так, четверо. А під низькою? Правильно, двоє.
А ще наші мишенята дуже полюбляють сир. Бігали вони, гралися та й знайшли декілька шматочків сиру. Скільки шматочків круглої форми? Так, три. А скільки шматочків квадратної форми? Чотири. А скільки шматочків трикутної форми? Правильно, малята, три. Наїлися наші мишенятка та й прибігли до своєї мами і дуже вдячні нам за допомогу.